На початку березня в галереї мистецтв відбулося відкриття виставки талановитих та обдарованих учениць Лубенського закладу середньої освіти номер 4 Анни та Любов Петрик. Захід мав назву «Хай буде весна», і на ньому було презентовано близько 300 робіт, виконаних переважно з пластичного матеріалу під назвою модулін. У творчому тандемі Аня та Люба не просто створюють фігурки різноманітних героїв, вони розробляють тематичні сценарії та знімають маленькі відеоролики.
Остання робота — це князівна Анна Ярославівна, донька київського князя Ярослава Мудрого, яка потім стала королевою Франції. Отакі підлі кацапи присвоюють нашу культуру, історію. Пам'ятаєте, Путін казав Макронові, що Анна Ярославівна руська княжна. А вона наша, українська. Росіяни ніякого відношення не мають до Київської Русі. Вони просто фіно-угри змішані з монголами.
Які плани на майбутнє? Які ще б хотіла б мотиви зобразити в своїх роботах?
Ну, я б хотіла попробувати зліпити Венздей. Більше ідей мені надає моя сестричка.
За скільки часу це все було зроблено?
За 1,5 року.
Чого ти вирішила саме ліпити модуліном, а не малювати, наприклад?
Ну, мені сподобалось з ним працювати. З нього дуже класно виходять фігурки.
На виставці були представлені композиції «Жителі країни Мультляндії», «Єгипетські мотиви», «Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо» та особлива композиція «Все буде Україна». Відео дівчат «Ніч перед Різдвом на сучасний лад» за мотивами творів Миколи Гоголя посіла перше місце в конкурсі «Зірковий шлях». Окрім цього, роботи дівчат зайняли багато інших нагород.
У шостому класі у нас навчається дивовижна дівчинка. Чому дивовижна? Бо ми не розуміємо, як вона все встигає. Вона відмінниця в навчанні, вона багато читає, вона займається танцями, малює, відповідає на всі наші прохання, то плакат намалювати, то взяти участь в якому конкурсі. До речі, конкурсів в неї на рахунку дуже багато, і перемог, і на регіональному рівні, і навіть на міжнародному, навіть гран-прі є, так? Взагалі вона в нас дуже і талановита, і спокійна, врівноважена, дуже розумна, і ми її всі дуже любимо. І бажаємо їй ще багато-багато перемог і досягнень, одним з яких, я вважаю, є саме і ця виставка.
Що я хочу сказати про ці побачені роботи? Подивіться, діти, вони світяться теплом, радістю, майбутнім і багато-багато такі речі, які словами не висказуються, а відчуваються серцем.
Це дуже вишукані роботи, а як дехто може знає, що в Україні є музей дитячої іграшки, а ці всі роботи достойні бути там представлені.
Хочу подякувати тобі за твою роботу, за твою творчість, за те, що сьогодні відбувається персональна виставка твоя за допомогою твоєї сестрички Люби. Хочу подякувати тобі за те, що я сьогодні побачила такі чудові вироби, які ти твориш. Працюй на радість всім нам, на радість мамі твоїй, яка вона переживає зараз і хвилюється за тебе. Вона тебе дуже-дуже любить.
Яка твоя улюблена із фігурок на даний час? Єсть?
Ну, мені найбільше подобається композиція «Все буде Україна».
Угу. А яку б фігурку ти б сказала, що вона найважча, найскладніша, найдовше часу на неї пішло?
Найскладніша це, напевно, Микола Гоголь. Натхнення довго не було.
На Гоголя?
Вона йому ліпила 2 тижні, зразу голову ліпила. Потім не було натхнення, щоб зліпити остальні частини тіла.
Вуса думала 3 дня, як зліпить, да? Багато, я ж дивлюсь, за його книгами в тебе персонажів, навіть по тому відео, яке дивились. Як з персонажами було простіше?
Простіше було. Солоха сама перша була.
А, оце вона, да?
Да.
А за Сковороду що розкажеш?
Ну, Сковороду було легше. За тиждень, не за два. Я його ліпила до виставки в Чорнухах до 300-річчя, з дня народження.
До речі, я знімаю відеоролики, декораціями для яких є поробки моєї Ані. Тож підписуйтесь на мій канал на YouTube і переглядайте коротенькі цікаві відео життя українців та діснеївських принцес.
Як називається ваш канал?
Любов, любов.
Ага.
Не шукай щастя за морями, воно завжди поруч з нами. В Чорнухах, де родився Сковорода, там народилася і я, в Лубнах славетних на Сулі, в Полтаві, місті чи в селі, у Києві, столиці України, і навіть там, де згарища, руїни. Щастя моє в мирі, не в війні, в житті, в батьках, в сестрі. А руки її творять диво, вона тоді така щаслива, бо щастя то себе пізнати і долю свою упіймати.
З криниці чистої води напитись, на землю рідну подивитись, де предки славнії жили, що здавна звались козаки. Про це колись писав Сковорода, і це є істина свята. Ці вироби праця сестри за творами Сковороди. Ось вищий нижчого все гне, свої накази віддає, у вишиванку одягнувся і на українця обернувся. Насправді ж ворог це нікчемний, підступний і душею темний. Та більше нас не подолати і не нагнути, не зламати. Свій дім, весь світ ми захищаєм, козацьку честь і совість маєм. В житті дорогу віднайди, по правді й совісті живи. Григорія Сковороду читай, за морями щастя не шукай.
Наразі протягом березня усі охочі лубенці можуть відвідати галерею мистецтв та побачити міні-виставку під назвою «Хай буде весна».
Їжачок, їжачок, чом ти все із колючок? Я голки колючки маю, яблучка на них збираю. У клубочок я згорнуся і з горбочка покочуся. Піднімуся, а на спинці грушки, яблучка, гостинці для малят їжаченят.
Під кущем сховався зайчик, зайчик віхоли злякався, віє вітер завіває, сніг, хурделиця гуляє. В зайчика немає хатки, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Зараз ми із гілочок зробимо затишний куток, і перинку, і подушку, хай зігріє зайчик вушка. Зима втомилась випивать, вже хоче спать, вже хоче спать. Свої права передає, весна йде, весна йде. Вже чути, як капає з даху водичка. Весна в тих краплинках миє обличчя, промінчиком сонця лоскоче сніжок. І смішно йому, і лоскотно дуже. Де був сніжок, там стали калюжки.